Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці дизайну і технології, на якому ми будемо з вами сьогодні із пластиліну виготовляти чашку. Відгадайте загадку. В землі ховається, в руках змінюється, вогнем загартовується, на посуд перетворюється. Це глина. Отже, поміркуйте, де люди використовують глину. А чи є у вас вдома вироби із глини? А чи знаєте ви, що таке гончарство? Отже, діти, запам'ятайте, що гончарство – це обробка глини та виготовлення різноманітного посуду. Народний український посуд дивує різноманітністю форм і красою оздоблення. Майстри та майстрині в орнаментах гармонійно поєднували елементи тваринного та рослинного світів. Яскраві кольорові сполучення у візерунках створювали відчуття затишку, тепла, добробуту. Розгляньте орнаменти та візерунки на глиняному посуді і розкажіть, які природні форми взяті за основу для створення оздоблення. Отже, ви помітили, що для створення оздоблення за основу взято це квіточки, хатинки, пташки. Поміркуйте, для чого використовувався зображений на світлинах посуд. До вашої уваги відеодемонстрація, як потрібно робити з пластиліну чашку.
Отож, приготуйте все необхідне для роботи: пластилін, дощечку, стеки. Пригадайте правила роботи з пластиліном, а також візьміть з собою гарний настрій, творче натхнення і виконайте цю роботу. Дякую вам за чудову роботу на уроці. На все добре вам!